Вітаю, друзі! Пограємо у гру «Що є у Марійки?»
Привіт, друже!
Знайомтесь, це Марійка. У Марійки є багато іграшок. Допоможімо Марійці скласти речення про її іграшки. На екрані з'являтимуться іграшки. Нам потрібно скласти речення про них. Поглянь та скажи, що є у Марійки. У Марійки є лялька та літачок. Граємо далі. Що є у Марійки? У Марійки є конструктор і рахівничка. Граємо далі. Поглянь та скажи, що є у Марійки. Так, правильно, у Марійки є м'яч і самокат. А у тебе є м'яч і самокат? Продовжуємо гру. Що є у Марійки? У Марійки є кубики та гітара. Чудово, друже! Ти гарно складаєш речення. Граємо далі. Що є у Марійки? У Марійки є робот і ведмедик. Поглянь, подумай та скажи, що є у Марійки?
У Марійки є качечка та вантажівка. Спробуй ще раз. Поглянь, подумай та скажи, що є у Марійки. У Марійки є ксилофон і барабан.
Друже, дякую тобі за допомогу. Тепер я теж вмію складати речення про свої іграшки.
Бувай, друже, дякую за гру.
На все добре!